Олександр Васильович, важко, звісно, проти таких майстерних команд щось вдіяти вашій молодій команді, але тим не менш ваш короткий коментар по сьогоднішньому поєдинку, що вдалося, що не вдалося.
Доброго дня. Ну, якщо так чесно, я і в перерві, і зараз так, що сильно упрекнути дівчат, да, в бажанні, в установці на гру. Напевно, вони виконали повністю, але я ще раз кажу, і от ви це казали, що майстерність дівчат просто чуть-чуть вища. Навіть коли ми робили, не давали навіть супернику робити перевагу 3 в 3, 4 в 4, все одно вони були сильніші і чуть-чуть нас обігрували. Ну і, звісно, чуть-чуть індивідуальні помилки із-за молодості. Все одно ми вважаємо, що можна менше пропускати, менше це. Ну, що, будемо працювати, проаналізуємо, подивимося. Зараз велика пауза, дівчата відпочинуть, дамо відпочинок, чуть-чуть перезагрузимося і будемо готуватися до важливих ігор, які нас чекають у грудні місяці.
Ось якраз з приводу цих поєдинків, два поєдинки 7 та 14 грудня у вас з ключовими фактично суперницями, з сусідами по турнірній таблиці. Сьогодні червону картку отримала Вероніка Нікітюк, там ушкодження отримувала Софія Петросян. Чи все гаразд і чи буде у вас ким замінити ось вилученого гравця?
Звісно, важко. Вероніка лідер команди. Ми дуже довго чекали, щоб вона після травми відновилася. Вона місцева, наша вихованка, можна сказати, і лідер на полі, і в роздягальні. Ну що, кажу, як є, напишемо на КДК вибачення, попросимо, можливо, дадуть одну гру, бо я не розібрався в тому епізоді, якби там, ну, так здавалося, що вони обоюдно, якби щось одну, ну, видно, ну, арбітриня щось почула. Зараз питаю, а так, звісно, будемо думати, будемо чуть-чуть якби перестраюватись. У нас є конкуренція, є футболістки, і будемо дуже, дуже плідно і дуже серйозно готуватися до ігор.
Ія Рафаелівна, вітаємо вашу команду з перемогою, з черговою вашою перемогою. Сьогодні, звісно ж, суперник такий, ну, все ж таки виконавська майстерність різниця є, досить таки суттєва, але тим не менше, чи все ваші підопічні виконали по сьогоднішньому поєдинку, по настанові на матч?
Ні, ну якби вони виконали все, то це було б <laughs> взагалі ідеально. Ні, ну ми намагались десь пробувати якісь там, не можу сказати, які тактичні, да, ну, якісь ігрові моменти там, чи через фланг, чи через центр, про які ми розмовляли. Так, ну, щось виходило, щось не виходило. Тому, ну, В цілому я загалом довольна, що як закінчилась гра, як пройшла гра, головне, що ніхто не отримав там травму і так далі, тому що ми поміняли покриття, це завжди так трошки вносить свої корективи.
Сьогодні, згідно складу, ви дали пограти багатьом гравцям, які менше ігрової практики отримують. Ось наскільки ви ними задоволеними, цими гравцями, які от не часто потрапляють до основи?
Ні, я скажу, що ви, напевно, погано слідкуєте. В принципі, в нас ми сьогодні вийшли, ну, ротація є завжди, і, в принципі, всі отримують плюс-мінус однаковий ігровий час. Тому, ну, є гравці, звичайно, які трошки менше виходять, але виходять в кожній грі, тому...
Особливо на заміну, там гравці не переходили, і сьогодні голкіперка, там для неї лише третій поєдинок, тому десь.
Ну, так, коли є можливість, робимо ротацію. Вони ж мають в якихось матчах доводити, що вони якби бойові одиниці в складі.
Зрозуміло. Ну і звісно, що перед Ворсклою стоять завжди лише максимальні завдання. В цьому сезоні у вас такий є серйозний суперник, це Металіст 1925. І чи планується вашою командою підсилення, чи достатньо, на вашу думку, тієї обойми гравців, яка є у вашому розпорядженні для досягнення максимальних цілей?
Дуже складне запитання, можна я не буду на нього відповідати, тому що зараз важкі часи у нас в клубі, тому зараз ми йдемо від гри до гри. А про там, ну, наступна гра там з Металістом буде аж після Нового року, тому треба до неї дожити.